Вітаю, товариство!
З новим 26-м роком!
Сьогодні у нас новорічний етер програми «Чим живе мережа?».
Він відбувається у записі, оскільки мережа цього тижня зустрічала Новий рік.
І крім цього, на цьому тижні відбулося установче засідання комісії з безпеки, для погодження складу якої потрібно також погодити зміни до положення про перевірку.
Для цього лідери винесли два рішення на чергове голосування мережі, які стануть першими проектами рішень, які буде голосувати мережа у новому році.
Це рішення спостережної ради про внесення змін про положення про перевірку, а також затвердження запропонованого складу комісії з безпеки мережі.
Детальний зміст обох проектів рішень ви отримаєте у п'ятницю в розсилці.
Ну і, звісно, ми хочемо подякувати військовим, особливо тим, які є членами мережі, які дозволяють нам розбудовувати нашу громадянську спільноту для заподіяння повоєнного сценарію розвитку України.
Кожен з вас, тих, хто ніс новорічної ночі бойове чергування, надає всім громадянам час, аби підготуватися до ефективного впливу на дії влади.
Слава кожному з вас! Слава Україні!
Героям слава! Честь бути з вами в одній мережі!